Привіт, красуня! Я рада вітати тебе на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо розминати наші стопи, закачувати наші стопи, щоб танцювати на підборах нам було легше, комфортніше і це ніяк не шкодило нашому здоров'ю. І так, починаємо ми з полупальців та п'яточок. Переходимо на полупальці та на п'яточки. Корпус тримаємо підтягнутим. Можна ручки поставити на бока, а можна просто вздовж тіла. І ще декілька разів. Добре. Тепер ніжки разом, виходимо на полупальчики по черзі. Права і вниз. Гарно проминаємо всі п'ять пальчиків, повністю виходимо на всі наші п'ять пальчиків. Коли виходимо вверх на полупальці, колінка втягуємо. І ще чотири, три, два, один. Добре. Тепер робимо з невеличкою паузою. Ми вийшли вверх і вниз, вверх і вниз. І щоб комфортно себе тримати зверху, підтягуйте повністю корпус, втягуйте колінка та тримайте рівним корпус. Добре. Тепер ми стискаємо наші пальчики на ніжках. Просто їх стискаємо, підкручуємо. Добре. Тепер відходимо на кінець килимка і так само стискаючи пальці, переходимо вперед до іншого кінця килимочка. І ще. І ще разочок. І останній разочок.
Тепер знову ж таки відходимо на кінець килимочка, встаємо на полупальчики і маленькими кроками шагаємо вперед і шагаємо назад. Максимально виходимо на всі п'ять пальців і тримаємо дотягнутими колінка. Кроки робимо максимально маленькими. І ще один разочок вперед, і ще назад. Добре, звідси ми виходимо в другу позицію, сідаємо вниз. Слідкуйте за тим, щоб колінка у вас не виходила за носочок. Ми сідаємо, ручки можна сюди, можна сюди, як вам зручно. Можна просто опустити, і ми переходимо на полупальчики. У нас присутня пружинка. Оп, і в сторону, і. Тепер виходимо на обидві стопи. І ще два разочки. Супер. А тепер виходимо на полупальчики і тримаємося вверху. Корпус не завалюємо вперед. Тримаємось. Максимально продавлюючи наші стопочки. Добре. І так, я вас трішки перемістила в сторону, тому що мені потрібна опора. Вам також. Ви можете взяти якийсь стілець або, наприклад, стіл. Не знаю, потрібно за щось опертися. І що ми маємо робити? Одна ніжка у нас буде на полупальчику, ми будемо виходити на полупальчик. Інша у нас як додаткова вага. Вона просто дотягнута, висить знизу. І ми виходимо на полупальчик. Максимально на всі п'ять пальців. Права ніжка в даному випадку у нас просто як додаткова вага. Угу. І ще один, два. Окей, і виходимо вверх і затримуємось на десять секунд.
Окей, опустились. Тепер те ж саме, але тепер ми виходимо на полупальчик на правій нозі, ліва ніжка у нас як додаткова вага. І добре, і затрималися зверху. Максимально дотягуємо ніжку, виходимо на всі п'ять пальчиків. І ще чотири, три, два, один. Тепер одна ніжка у нас буде на дотягнутій стопі, а інша у нас також буде на полупальчику. Ставимо ніжку на стопу і виходимо на полупальчик. Коли ми виходимо на полупальчик, ми максимально дотягуємо всі колінка, і праве, і ліве. Поїхали. Затримались зверху. Добре, змінюємо ніжку. Тепер ліва ніжка у нас буде на полупальчику, а права буде дотягнута. І тягуємо всі колінка. І за наступним разом затримуємося зверху. Колінка дотягнуті. Добре. Тепер можна робити з опорою, можна робити без опори. <clears throat> Ми виводимо ніжку в сторону. І у нас спочатку стопа flex дотягнута, о, flex, чуєте, <laughs> point дотягнута, потім ми відкриваємо лише пальчики і потім повністю стопу. Потім закриваємо лише пальчики і потім дотягуємо повністю стопу. Поїхали. І пальці, стопа, пальці, стопа, пальці, стопа, пальці, стопа. І ще. Добре, тепер інша ніжка. І вивели дотягнуто, і пальці, стопа, пальці, стопа.
Добре. Тепер переходимо вниз на килимочок. Ми ушли вниз. Виставляємо праву ножку попереду. А стопочка правої ноги у нас знаходиться біля колінка лівої ноги. І ми, тримаючи себе руками на підлозі, піднімаємо праву ніжку вверх і стопочку дотягуємо. Я надіюсь, вам там видно. Ось так. І поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять. Якщо ви новачок, ви можете не так сильно підіймати ножку. Якщо ви вже профі, так скажімо, можете максимально підіймати її вверх. Добре, і ще один разочок. І затримуємося зверху. І тягнемо нашу стопочку. Добре, змінюємо ніжку. Тепер у нас буде стопочка лівої ніжки біля колінка. І знову ж таки виходимо вверх. І ще сім, вісім. І за наступним разом затримуємо ніжку зверху.
I like this recipe.
Добре. Тепер ми сідаємо сідничками на ніжки, п'яточки тримаємо разом. Знову ж таки підставляємо собі ручки і виходимо вверх на наші стопочки. Е, так само е, можете не так високо підіймати ніжки, але намагайтеся тримати п'яточки разом. І за наступним разом затримуємось.
Добре. Повільно опускаємось через стопочки, не падаємо на колінка. Сідаємо на сіднички, ніжки перед собою. Максимально тягнемо на себе стопочки. Намагаємось, щоб у нас п'яточки відірвались від підлоги. Окей, тепер дотягуємо стопочки. І також дуже бажано, щоб п'яточки відірвалися від підлоги. Але це зробити трошки складніше, ніж з позицією флекс. Добре, тепер робимо кругові вправи. У нас носочки дотягнуті. Ми відкриваємо наші стопочки в сторону, тягнемося мізинчиками до підлоги і через флекс відкриваємо наші ніжки. Знов дотягнули і відкрили. Дотягнули і відкрили. І ще чотири, три, два, один. І в зворотньому напрямку. І ще чотири, три, два, один. Наше тренування вже добігає кінця, і в кінці я хотіла б трішечки розслабити наші ікри, тому що е, так як ми працюємо зі стопами, ікри у нас також задіюються. Що ми маємо робити? <clears throat> Ми виходимо ось в таке положення, і у вас має тягнутися стопочка, п'яточка до підлоги. Якщо вам легко її поставити, ставте ніжку далі, так, щоб було натяжіння, щоб вам тягнуло ікру. Ось. І поїхали. Починаємо з лівої ніжки. Ліва ніжка у нас тягнеться до підлоги. Добре, змінюємо ніжку. Тепер права ніжка у нас п'яточкою тягнеться до підлоги. Супер. І остання вправа на сьогодні. Сідаємо знову на підлогу і розминаємо по черзі нашу стопу. Дякуємо їй за цей урок. І гарненько її розминаємо, робимо собі приємно. Кожен пальчик, інша ніжка.
П'яточки не забуваємо. Ну і все, я дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, чи добре все пропрацювали, чи все було видно, чи все гаразд, які відео, можливо, ви хочете більше бачити на моєму YouTube каналі. А я вам дякую за перегляд цього відео і до зустрічі в нових відео. Муа!